Всім вітання, друзі! Сьогодні буде огляд і збірка ось такого чудового Cinewhoop від SpeedyBee. Це модель Bee35. Але все почалося з такого, скажімо, розчарування в Cinelog 35-му. Ну, не так в ньому розчарування, як в тому, що взяв польотник. Польотник, можливо, десь перегріли, і один мотор все ніяк адекватно не працював. Тому я вирішив, щоб не міняти знову ж таки оцей польотник, тому що на цій рамі неможливо встановити якісь інші, тільки розмір 25,5 на 25,5. Тому вирішив взяти ось цю модель. Ну і давайте до розпакування. Чому іменно SpeedyBee? Тому що функціонал тої рами набагато кращий, <laughs> ніж в попередній. В самій коробці нас чекає ось такі от захисні гварди. Далі набір всяких друкованих перехідничків для кріплення антен, для кріплення GoPro. Сама рама виготовлена з карбону. Ось так вона виглядає. Ну і слухайте, якість теж на висоті. От, стрепчик для кріплення акумулятора. Далі ця модель це є фактично звичайна, є ще модель Pro. І нижня частина, в якій кріпиться відеопередавач. В Pro версії вона йде з алюмінію і трошки така збільшена. Це для того, щоб кріпити якісь цифрові системи відеопередачі. Далі в нас йдуть пластинка, яка зверху кріпиться для акумулятора, яка далі можна встановлювати хоч так, хоч так, і її можна буде сміло знімати. Не потрібно сам стреп перепихати через раму. Далі у нас такі кріплення алюмінієві під камеру. Для них є спеціальні роздруковані кріплення для різних розмірів камери. Звісно, болтик під кріплення GoPro. Набір у нас йде болтиків. І вже бачу, що мені подобається. Подобається те, що вони теж всі, всі підписані. Ось так. Ну, SpeedyBee, скільки їхніх компонентів, вони доволі дешеві, але ніколи не розчаровують. Тобто дуже грамотно підходять до всіх таких речей. Ну і, звісно, література доволі така велика.
Обгортка. З одної сторони в нас китайська мова, а і знову ж таки є переклад англійською мовою для збірки вашого коптера. Візуально вона, слухайте, дуже круто зроблена. Є всі якісь технічні моменти, які вже тут описані і навіть проілюстровані. От, можливо, ще раз повторююся, але підхід надзвичайно крутий. Ну що ж, давайте почнемо швиденько збирати цю раму і порівняємо її з Cinelogом. Ось тут на картинці зображена, звісно, оця алюмінієва проставка для кріплення цифрової відеосистеми. Далі йде така ось друкована, її далі можна докупити. Також можна докупити ось такий вібророзв'язку. Наразі тут є просто звичайний маунт. От, ці додаткові речі можна докупити. Єдине, я не бачив можливості іменно в Україну їх доставляти, можливо, з'явиться іменно на оці компоненти. І так, давайте почнемо зі збірки нашої рами. У нас буде стек теж від SpeedyBee. SpeedyBee F405 Mini формату 20 на 20. Тому безпосередньо можна ставити, кріпити іменно болти на нього. І кріпимо все, що зараз доступно. Так, прикрутив я стійки на польотний контролер і регулятор обертів. Також 4 стійки вже для кріплення гвардів. Зараз наступним ділом ось такі фрезеровані з алюмінію кріплення під камеру. Вони йдуть спереду, але кріпиться це все через це друковане кріплення під GoPro повноцінне. Ось таким чином закручується на 4 гвинтики. Передні вони прикручуються прямо до нашого фрезерованого кріплення, а задні до запресованих отаких гайок. Ну і ще одна, що можна звернути увагу, бачите, от всі друковані елементи, вони гарно продумані. Якщо вам десь треба буде відкрутити стієчку, не потрібно буде знімати додаткових елементів. Так, закріпили ми кріплення, закріпили ми фрезеровані вставочки для кріплення камери. Я думав, що вони тримаються в одному болті і буде оце все хитатися. Але ні, тут є пропазування і вони чітко стоять навіть при те, що закріпилися по одному болту. Воно нікуди не рухається. Далі встановив я ось такі проставочки для кріплення самої камери. В комплекті жовті це є резинові.
Вони м'ягенькі. А чорні це є з друкованого пластику на 3D принтері. Вони є жорсткі, вони є тверді. <clears throat> Напевно, я м'ягеньке залишу. Ну і давайте вже перейдемо до самого друку. Друк доволі є гарним. От, також у нас є тут кріплення під GPS-модуль, який можна регулювати собі в залежності. Під ним знаходиться роз'єм під підключення, це є формат Type-C. Також можливо встановити сюди роз'єм micro USB. Ну, то вже кому зручніше. Я залишаю Type-C, але знову ж таки далі воно все конектиться через ось такий от конектор. Для чого це зроблено? Тому що оце кріплення кріпиться безпосередньо сюди на корпус, а це підключається до польотного контролера. В такому випадку ви зможете від'єднати його і підняти верхню цю друковану фрезеровану частину. Далі в нас є кріплення під антенну. На моторах будуть встановлені на задній частині ось такі. Це для довгої, передбачено для довгої антени, такої як на Crossfire або на ELRS 915. От, далі є можливість кріплення SMA роз'єму або кріплення знову ж таки під антенку, яка на ніжці встановлюється, тобто передбачено. Далі так само збоку є виходи на оці трубочки, на такі, забув, як його називається, цей тип антен, але знову ж таки вони тут є. Весь, скажімо так, доступний функціонал тут присутній на любі антени, де, наприклад, Cinelog довелося вибирати тільки однотипну антенну, бо інакше її сюди не поставиш. У нас 3D-частина, вона сюди вставляється, має відповідне от своє місце. Досить гарно тримається. GPS я не буду використовувати без потреби. Далі верхня частина, коли вже тут збереться всі елементи, мотори, польотник, вона просто вставляється. Єдине, треба буде бути уважним. Ну, можливо, краще оцей кабель десь пропустити.
Ну, подивимося, він трошечки отут заважає, щоб встановити оту стієчку. Так, перша проблема. <clears throat> Я подивився, всі стієчки сідають нормально. Задня стієчка хоче трошки глибше сісти. Вона просто вон, там 2 мм не хоче влазити. І знову ж таки, оця друкована частина теж треба вибирати, щоб вона туди пролізла. Дуже тяжко вона туди заходить. Зараз пофіксимо цю проблему. І так, довелося чуть-чуть розсверлити сверлом на 5,5. Тепер воно все чітко стає. Так, все в нас стало. Наступним кроком ми прикручуємо задню частину. От, і рама в нас повністю зібрана. Також вона кріпиться на 4 болти і також 2 під камерою. Так, ще отакою важливою фішкою. Тут окремо є такий компонент, <clears throat> за допомогою якого можна кріпити акумулятор. І його не потрібно протягувати попід польотний контролер. Воно чіпається на ось таку пластину, і далі ви можете його розмістити хоча б так вздовж, коли у вас, наприклад, не буде камери, ви тільки акумулятор, ви його можете відцентрувати. Якщо у вас буде стояти камера, відповідно, ви його можете поставити боком або так, і змістити ваш акумулятор, щоб там мінімально збалансувати ваш дрон. Це такий ще один величезний плюс в тому. Залишається його прикрутити, і давайте тоді порівняємо два дрони Cinelog 35 і Bee35 від SpeedyBee. Так, зібрано дві рами. SpeedyBee вона чуть-чуть вища, по габаритах чуть-чуть буквально більша. Тоді давайте перейдемо до якихось порівняльних характеристик. Мотори, що тут, що тут, одинакові ставляться. Далі, тут є вібророзв'язка, але тут є можливість її доставляти. Камера винесена більш вперед, щоб не бачити от ваші захисні дакти. І є захист металічний. Далі, підключення. Польотний контролер тут, якщо ставити, ви його не зможете збоку підключити, тому що тут мішає стійка.
В цьому випадку тут зроблений виносний роз'єм для підключення. Далі, функціонал. Антенки ви можете любі сюди ставити на приймач. Також антени для відеопередавача ви можете ставити звичайно, так як тут. Можете ставити під SMA роз'єм. Є місце, знову ж таки, під GPS. Далі, з плюсів кріплення під стреп. Та, воно чуть-чуть добавить ваги. Але, знову ж таки, якщо ви хочете тут поміняти його впоперек, поставити, щоб можна було акумулятор сюди чуть-чуть висувати, якщо у вас камера буде, то вам прийдеться розбирати фактично всю раму, знімати мотори, знімати польотник, бо ви його попри польотний контролер не пропхаєте. Тут ви просто відкрутили, повернули, як вам зручно. Далі, з SpeedyBee є можливість ставити сюди світлодіодну стрічку, яка буде от по колу світитися. Сам конструктив. Ви скидаєте 4 гвинти, відкручуєте 2 передніх, і ця вся штука піднімається. І ви маєте доступ до моторів, до польотника, можете робити маніпуляції. Тут вам треба буде скидувати пропи, скидувати мотори, відкручувати оці болти, і тоді мотори у вас будуть висіти, і як тоді знімаєте захист. Якщо ви його пошкодили, вам прийдеться оцю всю операцію робити, чи при будь-яких там змінах вам доведеться тут все розбирати. Розміщення, що польотного контролера, тут фактично всі доступні роз'єми. Так само для відео тут тільки 20 на 20. Тут є можливість 20 на 20 і, по-моєму, 25 на 25 і 30 навіть вроді на 30. Якщо у вас буде цифрова система, відповідно ви берете модель Pro, вона тут встановлюється, має додатковий радіатор, підключається збоку. Ну от фактично всі плюси цієї рами і всі недоліки цієї рами. Тому я вирішив все-таки не міняти польотний контролер на такий самий, а взяти вже сюди новіший і поставити його сюди і зібрати на новій рамі. По якості, що одна, що друга, надзвичайно достойні, надзвичайно круті, але тут таке враження, що нічого не продумали. Тут передбачили фактично все. Тому ця рама йде на продаж і, напевно, все-таки не вдасться на ній політати. Натомість залишаю цю і збираю її для тренувань, для відеозйомки.
І наступним кроком ті всі компоненти, що залишилися, зараз сюди їх навішаю. Залишиться дочекатися тільки польотного контролера. І будемо пробувати тестувати. Компоненти в нас з попереднього відео про збірці Cinelog. Це фактично мотори Mamba Toka, нагадаю, на 1700 кВ, хоча я дивився, на цю модель ставлять 1900 кВ на 6S акумулятор. Далі Crossfire, напевно, поставлю. Камера Runcam Phoenix 2. Відеопередавач SpeedyBee T800, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, на 800 мВт. Антенка правої поляризації Rush, Cherry Rush. І зараз це все встановлюємо на наш коптер. Правда, є такий нюанс з того, що на тамту раму ставили, трошечки наші кабеля, деякі добрі на одному моторі, вони, напевно, будуть чуть-чуть закороткі. От, ось така проблема. Ну нічого, думаю, пропаяємо. Не знаю, наскільки це добре. Доведеться нарощувати на одному моторі. Ну що ж, приступаємо до збірки. Антенка тут одівається досить легко. Єдине, не треба забувати про це колечко. Колечко ми попередньо одягаємо на антенку. Далі продіваємо її через друковану частину, через проріз. Та й кабель досить таки короткий, доведеться її повністю опустити. І далі оцю друковану частину, її треба, вона слугує таким фіксатором, її треба опустити нижче, щоб воно обжало іменно ніжку до самої антенки. Та як друк, в принципі, не дуже чистий, прийдеться, напевно, чуть-чуть знову ножичком його підчистити. Наступним ділом ми прикручуємо мотори. Але зверніть увагу, у нас є ось такі проставочки. Вони потрібні для того, щоб ставити сюди велику антенну, типу як в Crossfire. От, це для додаткової фіксації цієї антени. Відповідно, у нас всі болти йдуть 6 мм, а сюди нам треба ще 1 мм, і є в комплекті на 7 мм довжини болти. Оці два задніх ми чіпаємо на довші болти. Ця рама в нас є теж типу пушер, тобто мотори в нас будуть розвернуті донизу.
З одної сторони воно трошки краще, тому що потік не розбивається через саму раму. Тобто він заходить зверху і не впирається знизу в раму, як на звичайних дронах. Ось таким чином закріпили ми мотори. Зверху ці дві накладочки і антена вона досить тут тяжко заходить, але зажали, і вона дуже, дуже круто стоїть. Ось так. Наступним ділом треба нам приєднати камеру. Я помітив, що вона скріпиться на одне кріплення, але на один гвинтик. Але є можливість обирати між тими отворами, і я думаю, ми його просто, наприклад, на задній закріпимо так, щоб вона фактично була в рівень і ніякі елементи не виступали. На верхній вона чуть-чуть вверх виступає. Ну, ми затягнемо фактично вон на задній, і вона буде в рівень, буде схована від якихось ударів фактично. Так, нарешті приїхав стек до міні-вупа. Це в нас від SpeedyBee, модель F4 Mini. Далі BLS на 35 А, версія друга, 4 в одному у нас регулятор обертів і вхідна напруга 3-6S літій полімерні. Всередині нас чекає мануал, звісно. Сам стек і сам регулятор обертів у нас формату 20 на 20. Підключення роз'єм Type-C. Ну і, звісно, підключення, так підозрюю, що, напевно, цифрова система. Також всередині нас чекають аксесуари. Це, напевно, якась перевірка якості. По аксесуарах у нас є різноманітні болти, довгі, короткі, гаєчки. Також болти М3. Нічого собі. Такий повноцінний комплект з гаєчками, воно пригодиться на інші дрончики. Далі підключення в нас XT30, хоча в мене зараз XT60, прийдеться щось інакше ставити. Це, напевно, підключення цифрової відеосистеми і знову ж таки з'єднання польотного контролера з регулятором. Давайте зараз розберу і буду встановлювати його на дрон. Вирішив я все ж таки герметизувати свій коптер, тому що виникають моменти можливості <laughs> політати десь, але, скажімо так, погода може бути поганою, і декілька разів вже доводилось літати в такий невеличкий дощ, тому трошки страшнувато стало за плату.
І вирішив я його все гарно заізолювати. Герметизую я клеєм B7000, це такий густий клей, призначений для склеювання екранів на мобільні телефони після того, як їх, скажімо так, замінили, і там, щоб була герметизація, тому використовують отакий. Він водозахищений, густий, гарно наноситься. Тобто я його повністю проливаю. Через те, що він густий, він не затікає нам в різні роз'єми, такі, наприклад, як Type-C, ним далі можна користуватися, кругом облили, відповідно, всі контакти. І, скажімо так, можна його, в принципі, досить легко зняти, нагріваючи, і тоді пінцетом накручуємо. Зараз хочу зібрати дрончик і вже буду спокійний за те, що він в мене захищений від вологи. І так, хочеться швиденько зробити висновки по цьому дрончику. Звісно, я тут ще поміняв антенку, поставив SMA роз'єм, так щоб антенна була знімалася, тому що все-таки десь може перекриває, трошечки зв'язок може втрачатися, коли, наприклад, батарея тут стоїть, тому антенку підняв чуть-чуть вище. У мене, в принципі, літав, були такі моменти, що коли залітаєш в таку бетонну трубу, пропадає сигнал. Але, в принципі, ситуація сильно не помінялася, можливо, стало чуть-чуть краще. По самій технології, по самому конструктиву, цей апарат надзвичайно продуманий, все чітко. Я не знаю, поки що в мене не було якихось більш, скажімо так, вдалих проєктів, ніж оцей, і насправді не бачив якихось таких рам по конструктиву, схожими на цей, що фактично все продумано під любі антени, під любі приймачі, під любі польотні контролери. Тобто і навіть є можливість тут поміняти, поставити вібророзв'язку, хоча він літає досить плавно і цієї, в принципі, вистачає. Ну, крім випадків, коли переходите в акрорежим і починаєте добре навалювати на ньому, ну тоді, в принципі, можливо, на GoPro не буде таких моментів. На мої Runcam 5 і Orange чуть-чуть помітні такі вібрації. Але коли літати ним плавно, дуже хороший апарат для відеозйомки в приміщеннях, коли знімаєте людей, щоб, скажімо так, їх не травмувати захистом, можна літати біля людей, якщо при необхідності, бо так то не дуже пасує біля людей літати, все-таки дрон може добряче вдарити. На жаль, відео по його польотах я вам не можу продемонструвати, тому що не знайшов локації. І відео відзняте в мене лежить довший час, все ніяк не можу його змонтувати. Хотів показати яскраву картинку, як він літає, але з об'єктивних причин цього не можу зробити. Єдине, поділюся з вами враженнями. Літає він як плавно, красиво, так і доволі агресивно. Звісно, це не є п'ятірка, але навалити трюків на ньому, я вам скажу, так можна. Досить різкий, коли дати газку, коли робиш фліпи, роли, там різноманітні перешкоди пролітаєш. Все працює ідеально, все працює чітко. З таких мінусів це, можливо, просто конструктив оцей. Якщо це розіб'ється, відповідно, вам потрібно буде всю частину поміняти. Ну, в принципі, вона недорога, тому це не є такий аж критичний випадок. Далі. І ще одне, так як такого плану дрони, вони з захистом, відповідно, маса в них така чуть-чуть більша на їхній розмір. Тому, коли після якогось фліпу він починає обертатися назад, швидкість падіння досить така висока, і буває пропвош, чути, як дрон, мотори починають, пропелери боротися з тим повітрям, яке проходить знизу. Тому є такі от моменти пропвошу. Немає якогось такого зависання, як на п'ятірці, ви її підкинули і вона висить. Ну, в принципі, оці дрони, що мобула такого формату, що цей, вони більш різкіше, скажімо, тяне їх до землі. Але я дуже задоволений цим дроном. І насправді мобулу я вже продав, хочу п'ятірочку, щоб вчитися якихось трюків. А цей просто для душі, для польотів. Кожен раз на ньому літаючи, я просто з задоволенням це роблю. Надіюся, відео було цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до наступних відео. Па-па!